Всім привіт! Мене звати Юлія Єгорова, я юрист у сфері інтелектуальної власності, а також учасник IT-платформи «Адвокат Народу», яка об'єднує юристів з усієї країни і навіть більше, завдяки якій складні на перший погляд юридичні питання перетворюються на прості. Чи можна захистити ідею, яка мешкає в нашій голові? Давайте розглянемо це питання більш детально. Мало не щодня у кожного з нас виникає якась ідея в голові. Так от, маємо основне питання: чи має ця ідея якийсь захист? Якщо ваша ідея сама по собі не виражена в об'єктивній формі, то і немає по суті чого захищати. Однак, якщо ми маємо ідею не просто в нашій з вами голові, а ваша ідея є оригінальною та виражена в об'єктивній формі, то така ідея має місце бути та може бути захищена з точки зору авторського права та з точки зору інших об'єктів інтелектуальної власності. Уявімо, що за професією ви сценарист, і в вашій голові виникла ідея щодо створення нового фільму по конкретному сценарію. Так от, сама ідея, яка царить в вашій голові, не захищається. Однак, якщо сценарій цього фільму буде написаний, тобто виражений в об'єктивній формі та буде мати нотки оригінальності, то такий об'єкт інтелектуальної власності може бути захищений з точки зору авторського права. Інший приклад. Уявімо, що ви вигадали новий вид транспорту, який не має аналогів у світі. Так от, сама ідея, яка царить у вашій голові, не захищається. Однак, якщо ви створили фізично цей новий вид транспорту, він має оригінальний дизайн, то саму технологію створення цього транспорту, а також зовнішній вигляд можливо захистити як об'єкт інтелектуальної власності. І останній приклад. Уявімо, що за професією ви ілюстратор, і минулої ночі вам наснилось сновидіння про те, що вашу картину продали за 1 мільйон доларів на аукціоні. Нічого собі, подумаєте ви. Однак, якщо ідея цієї картини міститься лише в вашій уяві або в вашій голові, то сама по собі ця ідея не захищається. Однак, якщо ви маєте вже готову роботу або ілюстрації того, як ви готували той чи інший матеріал, то таке має місце бути та захищається з точки зору авторського права. Маленьке уточнення. Створений об'єкт має бути виражений в об'єктивній формі та бути оригінальним твором. Ідею можуть вкрасти конкуренти, співробітники і навіть знайомі. Всі ми з вами так чи інакше запозичуємо ідеї один одного. Крім того, погодьтеся, що одна і та сама ідея може виникнути в голові у різних людей, і це абсолютно нормально. Однак, саме той, хто першим вигадав ідею, формалізував її, а потім захистив, і буде молодець у цій справі. До речі, Те саме стосується і торговельної марки, адже ви можете абсолютно вільно використовувати своє позначення на ринку, при цьому не реєструвати торговельну марку офіційно, а інші особи, в тому числі і конкуренти, можуть зробити це за вас. Тому для того, щоб уникнути таких ситуацій, бажано хоча б подати на реєстрацію назву, яку ви активно використовуєте у своїй діяльності. Якщо у вас виникли додаткові запитання, ви можете зв'язатися зі мною через посилання на платформі «Адвокат Народу» або задати безкоштовне запитання через форму на сайті. На цьому все. З вами була Юлія Єгорова. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, будемо разом розкривати цікавий світ IP-здобутків.